На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Коломию відвідала делегація з Німеччини.
Наразі в нашій програмі беруть участь 120 учнів з України.
У Коршеві відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії тракторист-машиніст. В Коломиї молодь з особливими потребами брала участь у творчому майстер-класі «Великодній букет».
Ми проводили вже неодноразово такі ярмарки.
Біг – це здоров'я, а здоров'я – це якісне і щасливе життя. У цьому переконані учасники клубу «Рандей».
Бігаємо ми для якогось власного свого розвитку, для того, щоб підтримувати здоровий спосіб життя.
34 аеродроми за 3 дні, 3065 кілометрів за 13 годин 10 хвилин. Такий рекордний авіапереліт Україною планують здійснити журналіст, ведучий Дмитро Комаров та коломийський авіатор Ігор Табанюк. Стартував політ у Коломиї о 7 ранку 5 квітня.
34 аеродроми, 34 злети і 34 посадки за 3 дні. Це точно буде не нудно. Тобто, насправді, постійно змінюється картинка, пейзаж. Ми будемо увесь час мінятися за штурвалом.
Дмитро Комаров каже, цим авіаперельотом команда планує показати, що в Україні є великий потенціал і 80 сертифікованих аеродромів можуть бути частиною транспортної системи нашої країни. А малу авіацію треба розвивати, її можна використовувати у багатьох сферах нашого життя.
Авіація загального значення або мала авіація в лапках, як її називають, це дуже важливо для країни. Це можна використовувати у рятувальних роботах, у військових цілях. Можна контролювати вирубку лісів зверху. Це теж актуальна проблема і багато-багато і інших функцій. Банально, авіамаршрутка. Увесь світ так робить, і це коштує не так уже й дорого, як багато хто думає.
У небо над Україною команда піднялася у складі 4 чоловік. Це коломияни Ігор Табанюк та Андрій Блінов. Дмитро Комаров вирушає в політ зі своїм незмінним напарником, оператором Олександром Дмитрієвим.
Подивитися Україну. Я багато подорожував Україною на землі. Тепер хочу подивитися її з висоти.
Ідейний натхненник рекордного перельоту Ігор Табанюк. Він активно розвиває малу авіацію в Коломиї та за її межами. Каже, таким чином хоче привернути увагу до цього питання. Розуміє, 3 дні в небі легкими не будуть, але це його не лякає.
Надо как-то пробудить, поднять, показать, что мы есть, мы работаем, мы продолжаем жить, мы стараемся что-то сделать в этом мире.
Треба якось пробудити, показати, що ми є, працюємо, продовжуємо жити. Ми намагаємось щось зробити у цьому світі, і наша громадська організація працює в Коломиї і показує, що аеродроми усе-таки необхідні.
И наша общественная организация работает в Коломые и показать, что все-таки аэродром есть необходимость. Мы вначале думали пролететь
Ми спочатку думали пролетіти лише в районі Західної України, але запропонував усе-таки зробити такий переліт з максимальною кількістю посадок.
Вот, в районе Западной Украины, все-таки сделать такой периметр, да еще и с максимальным количеством посадок. Это будет сложный день, 3 дня.
Це будуть складні 3 дні. Ми до цього готувалися місяць і практично останній тиждень не вилазили з паперів карт навігації, підготовки літака до польоту.
Мы к этому готовились практически месяц и практически последнюю неделю не вылазили из бумаг, из карт, из навигации, из подготовки самолета к полету.
Це був складний процес.
И это очень ответственно, и поэтому это был очень сложный, сложный процесс.
До слова, відомий телеведучий Дмитро Комаров є учнем знаного в Україні пілота Ігоря Табанюка. Вони знайомі вже кілька років, а цей амбітний проект ще більше їх об'єднав.
Бодрый, позитивный настрой, и я очень люблю приключения.
Був відрив, позитивний настрій. Я дуже люблю пригоди, і для мене це, до речі, перша значима українська експедиція, тому натхнення якесь особливе.
И для меня это, кстати, первая такая большая, значимая украинская экспедиция, поэтому воодушевление какое-то особенное.
Я, по-перше, ніколи у таких великих рекордах не брав участі, тому що це вперше відбувається у нашій країні.
То есть я, во-первых, никогда в таких больших рекордах не участвовал, да, потому что это впервые происходит в нашей стране.
І особливо це відбувається в Україні.
И особенно это происходит в Украине.
Я покладаю дуже великі надії, я просто передчуваю той кайф, який буде.
Поэтому я возлагаю очень большие надежды, и я просто предчувствую тот кайф, который будет. Да, это будет тяжело, с одной стороны, физически, но физическая усталость — это ничто по сравнению с эмоциями, которые будут получены.
Так, це буде важко, з одного боку фізично, але фізична втома – це ніщо порівняно з отриманими емоціями, я впевнений.
Я уверен в этом.
З Коломиї команда тих, хто любить небо, вилетіла на Говерлу, а вже потім за маршрутом 34 аеродроми у всій Україні.
Коломию відвідала делегація з Німеччини. 9 представників завітали в рамках співпраці у Коломийський професійний ліцей сфери послуг. Вихованці спеціальності кухар-офіціант з 2017 року можуть проходити навчання у Берліні, отримувати стипендію та досвід. Наразі у Німеччині перебувають 13 вихованців цього ліцею.
Оксана Лукавецька – переможниця обласного конкурсу професійної майстерності серед студентів-офіціантів. Незабаром представлятиме Прикарпаття на всеукраїнському рівні. А вже згодом, якщо вдало складуться обставини, готується їхати у Німеччину, аби там продовжити навчання. Каже, коли вступала у професійний ліцей сфери послуг, не знала про міжнародну співпрацю, лише мріяла стати офіціанткою.
Ще з маленької я мріяла бути офіціантом, були такі маленькі мрії. Я прийшла сюди у цей заклад і зараз я не пошкодувала про це. Офіціант в першу чергу має бути усміхнений, гарний, ввічливий.
Міжнародний проект існує з 2015 року, стартував у Івано-Франківську. За ці роки вже понад 80 учнів отримали можливість навчатись у Німеччині, розповідає директор технікуму кулінарного мистецтва у Берліні Даніель Ель-Фадгам.
Наразі в нашій програмі беруть участь 120 учнів з України.
120 Auszubildende im Programm. Die anderen gehen ins zweite Lehrjahr, weil die Ausbildung dauert für alle 2 Jahre.
Для всіх вона триває 2 роки.
Und dann haben wir immer zeitgleich hier in der Ukraine Vorbereitungskurs.
Водночас в Україні півроку триває підготовка. До слова, колись вона займала лише 3 місяці, але ми її продовжили.
Dieser Vorbereitungskurs dauert 6 Monate. Wir haben mal 3 Monate gehabt, haben aber dann erweitert, weil wir halt gemerkt haben, dass erstens nur der Deutschkurs nicht ausreicht, sondern es geht auch um Integration.
Тому що, власне, йдеться не тільки про удосконалення німецької мови, а й про загальний курс інтеграції в німецьке середовище та суспільство.
Таку міжнародну співпрацю зініціювали представники Німеччини, розповідає Ігор Гаврилюк, заступник директора Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації. В рамках міжнародної співпраці на стажування у Німеччину можуть потрапити вихованці Коломийського професійного ліцею сфери послуг та Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу та туризму.
Можна багато говорити про те, що ми йдемо в Європу. Треба зробити практичні кроки. Ми ці практичні кроки маємо. Є наші учні, які працюють і стажуються в Німеччині, в землі Бранденбург, в Берліні, в інших містах, набираються там досвіду. Якщо вони себе добре проявляють, то їм пропонує німецька сторона контракт. Але більшість дітей повертається сюди з таким сучасним європейським досвідом і з новими технологіями.
Учні з України та, зокрема, Прикарпаття, дуже старанні та відповідальні. Вони цінують можливість навчатись за кордоном, розповідає Карл Гансбаль, керівник професійної школи у місті Тельтов, що у Німеччині.
Also die Schüler sind sehr fleißig, im Verhältnis zu den deutschen Schülern sehr diszipliniert.
Учні з України завжди дуже старанні. У порівнянні з німецькими дітьми вони дуже дисципліновані і чемні.
Sie wissen, dass sie eine Chance haben, nach der Ausbildung eine gute Arbeit zu finden und gut Geld zu verdienen.
Розуміють, що після навчання у нас можуть бути дуже добрі заробітки, тому з ними не виникає жодних проблем.
Die machen keine Probleme.
У Коломию приїхали 9 представників Німеччини. Вони вже не вперше завітали у наше місто, насамперед, щоб зустрітись із студентами, які продовжать навчання у Німеччині, та обговорити усі деталі. Також, щоб оцінити підготовку вихованців ліцею до навчання за кордоном. Тому майбутні офіціанти організували для гостей показове заняття, демонстрували, як вміють сервірувати стіл, оформлювати фуршетний стіл, проводити дегустацію вин та різноманітними способами складати серветки, розповідає Наталія Квартюк, директор Коломийського професійного ліцею сфери послуг.
Вони хочуть більше бачити, кого вони запрошують у Німеччину, як ці учні себе поводять. Тобто ми сьогодні показували такий майстер-клас, самі основні елементи, які застосовуються при професії кухар-офіціант. Ну і хотіли показати якнайкраще свої здібності.
Потрапивши у Німеччину, учні навчаються упродовж 3 років, мають теоретичні та практичні заняття. Опісля отримують диплом бакалавра. Німецька сторона забезпечує вихованців житлом та стипендією, розмір якої 460 євро. До слова, у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг доволі відповідально ставляться до міжнародної співпраці. Насамперед вдосконалюють рівень німецької мови серед учнів. Щодня вони займаються по 3 години. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
На Коломийщині змагалися орачі. У Коршеві відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії тракторист-машиніст. У змаганнях взяли участь 5 закладів з Івано-Франківської області, які готують фахівців сільськогосподарського виробництва. Хто ж переміг та представлятиме Прикарпаття на третьому етапі, розкаже Галина Досин.
На базі Коршівського професійного аграрного ліцею відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва». У заході взяли участь учні п'ятьох закладів професійно-технічної освіти області – з Коршева, Войнилова, Городенки, Кутів та Богородчан.
Це є конкурс всеукраїнський, який має три етапи. Перший етап училища проводять в себе на своїй базі, другий етап – це обласний, і відповідно третій етап – це є всеукраїнський, який буде проходити в Київській області, село Катюжанське. Ну там ВПУ, Катюжанське ВПУ. На третьому етапі складніші завдання, бо там є кілька днів для виконання конкурсу. Там, як правило, є 3 дні. Відповідно, вони мають більшу складність і об'єм робіт більший.
Конкурс складається з двох турів – теорія і практика. У теоретичній частині учні показували свої знання з предметів агротехнологія, трактори, сільськогосподарські машини, комплексна система технічного обслуговування і ремонту СГ-техніки, правила дорожнього руху та охорона праці. Оцінювало знання юних трактористів журі у складі п'ятьох фахівців. Це представники департаменту з області та місцеві спеціалісти сільськогосподарської галузі.
Світ іде вперед. Комп'ютеризація, нові технології, новітні розробки – все це нам потрібно, але професія тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва була, є і буде залишатися завжди затребуваною. І від того, як ми підготовимо цих спеціалістів, як підготовлять училища, ліцеї спеціалістів сільського господарства, від того залежить, яка якість буде роботи у сільськогосподарському виробництві, статус працівників сільського господарства.
У практичному турі конкурсантів перевіряли на вміння майстерно, якісно та швидко виорати землю. Для цього спеціально підготували ділянку площею 0,1 гектара, орали хлопці на тракторі МТЗ-80 з начіпним плугом. Журі оцінювало регулювання плуга на зазначену глибину оранки та вміння кермувати транспортним засобом.
Не дарма є приказка така стародавня: апетит приходить під час їди. Ті діти, я думаю, що вони з цим конкурсом, з першими своїми бороздами схочуть далі працювати в сільському господарстві. А ми самі розуміємо, що поповнення кадрів дуже треба. Ми відчуваємо голод кадрів зараз в сільському господарстві.
Від Коршівського професійного аграрного ліцею учасника на конкурс готував майстер виробничого навчання Михайло Вітенко. Фахівець одразу оцінив, що підготовка усіх учнів на високому рівні, але все ж перевагу свого вихованця побачив одразу.
Гарний учень, виконавчий. Я думаю, що є шанс взяти якесь призове місце.
Сподівання вчителя таки справдилися. Його учень, 18-річний Віктор Костюк з Лісної Слобідки, став переможцем обласного етапу.
Мені змалку подобається техніка, і я не довго думав, коли вибирав навчальний заклад та професію. І піти далі вчитись, і здобути ще професії, там агрономом, і дуже оплачувані професії, і також тракторист зараз оплачувана професія, і є зараз потреба у трактористах.
Призові місця цього етапу конкурсу відзначили цінними подарунками, а переможець Віктор Костюк представлятиме Прикарпаття на третьому етапі, який відбудеться 23 квітня у Катюжанському вищому професійному училищі Київської області. А там вже є до чого прагнути, адже переможці отримають президентську стипендію.
Він проявив непогані знання, він був найкращий, він досить впевнено себе почуває на тракторі. Він вперше, до речі, він вперше у нас сів за кермо трактора і от досяг такого гарного результату.
Керівник каже, що незважаючи на складність фаху, ця професія користується попитом. Буває так, що роботодавці запрошують випускників ліцею одразу на роботу.
Ця професія є цікава, вона технологічно складна. Здобувати її не так просто, тому що тут потрібні дуже серйозні технічні знання. Я би навіть сказала, на рівні коледжу. Показово те, що до нас зараз звертаються за цією професією дуже багато людей, які здобули інший фах. І деколи навіть здобули вищу освіту, але це спеціалісти, які на сьогоднішній день затребувані, їх необхідно, і люди звертаються з проханням надати їм можливість отримати права тракториста.
Наразі у Коршівському професійному аграрному ліцеї фах тракториста здобувають близько сотні учнів. Зараз розпочинається період виробничої практики. Адміністрація традиційно запрошує на навчання дітей або ж тих, кому додатково потрібні права тракториста. Галина Досин, Андрій Гаращук з Коршева для подій телеканалу НТК.
У Коломиї молодь з особливими потребами брала участь у творчому майстер-класі «Великодній букет». Підопічні коломийської організації «Карітас» вчилися декорувати вербові гілочки своїми руками. Придбати такий особливий букет зможуть всі охочі 7 квітня у церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії.
Андрій Глєб – один із підопічних благодійної організації «Карітас». Жителі міста знають його як місцевого співака. Його часто можна побачити в людних місцях з мікрофоном. Розповідає, що замість того, щоб дарма витрачати свій час, він щосереди відвідує організацію і займається в ній тим, чим йому до вподоби. А найбільше йому подобається бісерування, малювання та вокал. Андрій каже, що ідея майстер-класу йому імпонувала, тож він з радістю вирішив створити свій вербовий букет.
Людина хоче зробити так як шутку, Вона має свій талант показати, що вона може докласти, підкласти, підібрати.
Учасниками акції стали вихованці Коломийського інтернату та Коломийського геріатричного пансіонату, розповідає Наталія Жибак. Каже, що їхня організація вже давно практикує такого типу проекти. За кошти, які будуть отримані з ярмарки, координатори планують придбати одяг своїм вихованцям.
Ми маємо вже досвід проведення ярмарок. Ми проводили вже неодноразово такі ярмарки. Все те, що буде представлено на продаж в цих ярмарках, було представлено і буде представлено 7 квітня. Це все ми робимо разом з нашими підопічними.
Провела майстер-клас Олена Бойцан. Жінка каже, що це не перша їхня передвеликодня акція. Раніше вихованці власноруч виготовляли підвіски з дерева, вироби з бісеру та інший великодній декор.
Робота їхня творча допомагає розвитку, дрібній моториці та мисленню логічному та творчому. І це подвійна користь, власне, з цих майстер-класів.
Нагадуємо, що такий особливий букет всі охочі зможуть придбати 7 квітня в церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії. Ангеліна Семенюк, Андрій Флоря, Події НТК.
Біг – це здоров'я, а здоров'я – це якісне і щасливе життя. У цьому переконані учасники клубу «Run Day». Хлопці та дівчата збираються кілька разів на тиждень і щоразу долають нові дистанції та маршрути. До слова, вже за місяць цей клуб святкуватиме першу річницю від дня створення.
Товариство «Рандей Коломия» поки не надто велике, але усі, хто до нього доєднується, відразу стають справжніми фанатами бігу. Хлопці та дівчата кажуть, це розвиває, дозволяє тримати себе у формі, а ще спілкуватися з цікавими людьми.
Бігаємо ми для якогось власного свого розвитку, для того, щоб підтримувати здоровий спосіб життя, бути в хорошій фізичній формі. І це хороший приклад для людей, які нас оточують. І в загальному для цього ми створювали наш Коломийський біговий клуб. Для того, щоб об'єднувати людей, щоб показувати якийсь наш приклад тим, що ми робимо. І продовжуємо якби це робити. Хотілося б, щоб це було активнішим процесом, але це також якийсь, скажімо так, труд, щоб люди почали долучатися, але поступово-поступово наша команда збільшується.
Я вирішив один раз до них приєднатись, так, ну, спробувати. Ну, а коли вже прийшов, то я пам'ятаю, то було 26 травня, там був забіг рівності, і там ще футболки ці рандеївські роздавали. Ну і я так приєднався, потім пішов на ще одної суботи, ще одної, і так воно затягнулось, ну, фактично на рік. Так що, ну, хороші люди, цікава компанія.
Чому не поспілкуватися з людьми, у яких є спільні інтереси? Я хочу бути здоровим, значить, я щось для цього роблю. Якщо людина свідомо до цього підходить, ну то відповідно вона робить щось у цьому напрямку. Так, звісно, я доєднався для того, аби якось, ну, своїм прикладом показати людям, що давайте будемо якось щось робити, розвиватись якимось
Коломиянка Оксана – одна із найактивніших учасниць клубу «Рандей». Дівчина в захваті від цього виду спорту. Каже, де б не була, завжди знайде час, щоб пробігти певну дистанцію.
Я побачила в мережі про такий захід Рандей і долучилася, правда, не з першого, але з четвертого. Це був забіг за рівність. Було дуже багато учасників. Пам'ятаю, і з того моменту, щосуботи, навіть якщо я і <laughs> не мала можливості, то на тій локації, де я була, я все рівно старалася пробігти Рандей. Це, по-перше, це нові знайомства. По-друге, це якось згруповує, організовує. Біг – це взагалі такий вид спорту, який розкриває перед тобою дуже великі можливості в плані самодосконалення, в плані, ну, не кажучи вже про схуднення, про те, що ти ведеш здоровий спосіб життя, бо всі шкідливі звички автоматично відходять на другий план.
«Рандей» – це відносно нова українська спільнота, яка об'єднує поціновувачів бігу у багатьох містах України. Її підтримує програма розвитку ООН в Україні за фінансування Європейського Союзу, Швейцарії, Швеції та у партнерстві зі структурою ООН. Основна мета проекту – залучити українців до бігу. Ті, хто вже має досвід, допомагають початківцям.
Ми бігаємо кожного вівторка, четверга, суботу та неділю. У вівторок і четвер ми бігаємо на 7 годину від музею писанки. В кожної суботи ми проводимо щосуботній забіг «Рандей». Це забіг з фіксацією часу, і де кожна людина може пробігти 5 кілометрів, може пробігти менше. Ми долучаємося, допомагаємо людям, які починають бігати, і допомагаємо їм навчитись бігати і бігати правильно. І також бігаємо в неділю. Це такий забіг більш для досвідченіших, можна сказати, бігунів. Ми біжимо довгі дистанції.
До слова, 11 травня коломийські рандеївці святкуватимуть річницю створення клубу, звісно, забігом. Чекають гостей з різних міст України. Сподіваються, що у цьому масштабному, цікавому спортивному дійстві візьмуть участь понад 100 учасників.
Ми запрошуємо наших всіх друзів-рандеївців з Тернополя, зі Львова, з Києва, можливо, з Одеси хтось має бажання приїхати. Це буде відбуватися 11 травня тут у нас на локації, на міському озері о 9 годині. І хочемо, щоб також багато коломиян долучилися, можливо, ті, хто не бігають, але в якості волонтерів, тому що у нас багато є волонтерів також, які кожної суботи вони приходять, хоча і не бігають.
І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин на сайті ntktv.ua. Побачимось.